Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dream Carp. Сьогодні хочу показати, якими жилками я користуюсь. Дуже багато запитань. Порадьте таку жилку, таку темну чи флюрожилку, чи не відлякує вона рибу. Ну, давайте поговоримо і почнемо з темної жилки. Чому ви бачите, що я темними не користуюсь. У мене ось такі всі вони досить яскраві. Бачите, і темними я взагалі не користуюсь. Я розкажу зараз чому. В мене різні виробники тут є, я вже трошки перепробував. Буду далі також ще пробувати різні. Але зараз по тим, що спробував я, можу хоч щось вам розказати. Чому темні ні? Я спробував, був темними вдень. Світить сонце, так як зараз. Окуляри воно зняти неможливо, зразу починає щуритися. У вас при клюванні, коли ви в секторі стоїте, на 4 палки ловите, ви при клюванні не бачите, куди пішла риба. Ловить карася там я ще згоден, ну, якусь білу рибу. Так, можна брати темну жилку, або якусь прозору, яку там не особо ти хочеш дивитися. Тому що така риба тебе не сильно може завести вліво, вправо, ви можете контролювати там плюс-мінус. Ну, коли ви ловите нормальну рибу, крупну, і у вас сектор не такий здоровий, то, розумієте, може бути так, що ви дивитесь і ніхрена не бачите. От ви тянете її, а у вас риба вже там ушла ліворуч, вже до сусідів в сектор, воно не видно взагалі, ви не розумієте, що як робити. І із-за цього, я думаю, доволі часто навіть бувають сходи. Тому що ви починаєте крутити той палкою, щуриться, журиться, де вона пішла туди, тут вона вже сюди пішла, розумієте? Ну, така метушня не видно. Вночі так само, ви включили ліхтар, ви ніхрена не бачите. Взагалі. Тому якби темні жилки, ну, вони мене взагалі ніяк. Я пробував відразу, потім переходив на помаранчеву, це була перша від Carpro серії Sport Line. Ну, всі знають цю жилку. Вона в мене ще є. Дуже багато нею користувався відразу. Типа, як зазвичай там по знижкам. Ну, так скажу, в принципі, непогана жилка, але буває, що з часом от вона побула в воді, ви її проводите, от вона гладенька начебто. А коли ви нею трошки вже покористувалися, буває так, коли кліпсуєшся дистанцію, потім наматуєш і притримуєш, то вона стає така, знаєте, якась шероховата, така, вже немає такої гладкості. Ну і от в бобіні вона, вам здається, що вона така яскрава, прям трындець. Ну коли ви її ось розмотуєте, то вона вже, ну геть, у неї колір не дуже. Плюс вона ще вигорає на сонці. Ну, тобто, дивіться, однозначно Вона якби і непогана, але є кращі жилки, скажу так. Да, у неї ціна. У неї солодка ціна, коли є знижки у флагмані. Ціна солодка. Також у мене давно був оцей синапс гатрановський. Класна жилка 0,23, вона така зеленкувата. Ну, вдень її гірше видно. Фактично так само, як і там чорну. Якщо порівнювати з помаранчевою, ну, жилка сама по собі непогана, вже її тут немає на катушці в мене. Це просто осталась банка. У мене там ще на одній фідерній катушечці вона залишилась. Ну, вона мені не зайшла. Вона, по-перше, вона дуже сильно скручується. Тобто ви сезон відрибачили і, ну, для любителів вона не підійде. І ціна у неї. Вона по ціні, ну, набагато дорожча, ніж Карпро. В минулому році спробував отаку Carp Expert. Бачите, вона яскравіше карпрошної однозначно. Що в бобіні вона яскравіша, що от коли ви її берете, вона також яскравіша. Не так, як Карпро, що вона геть зразу там втрачає. Тобто вона от Carp Expert флюо, да? Вона з флюроефектом. Тобто її вночі то також непогано видно. Вона гладесенька і в принципі за сезон вона такою і залишилась гладкою. Ну. Так що мені ось, особисто мені з дешевих таких бюджетних Carp Expert зайшла більше, ніж Карпрошна. Це те, що з помаранчевих, те, що я пробував. Я не купував собі трабуку, там, ще якісь жилки. Вони, я вважаю, для любительського лову занадто дорогі. І, ну, немає сенсу викидувати там 1000 гривень за 1000 метрів. Якби є дешевша жилка, вона працює так само. Якщо ви не в спорті і вам не треба там якісь наддалекі дистанції, вам оцих жилок взагалі, ну, вистачає. Ще ось така от зелені я пробував, бачите, такі салатові вони, да? Це Orient Rods, це мені був подарунок при купівлі вудлища Orient Galaxy я купував, і йшла просто жилка ця в подарунок. Ну, я вже не пам'ятаю, це 0,26. Ну, також непогана жилка, скажу я вам. В неї таке, знаєте, ви як трогаєте, вона нібито, ну, таке якесь силіконове покриття на неї. Ну, по виліту вона також нормальна, я не знаю. Мені сподобалась вона. Видно її непогано. Що вночі, що вдень. Набагато краще, ніж оцю карпрошну. Ну, тобто, нічого поганого не скажу. Єдине, що зараз в 25-му році вона також коштує там 900 гривень, мені здається. Ну, я думаю, що багатьом по бюджету вона просто не підійде.
А так жилка, в принципі, норм. Якщо у вас є десь знижки на Орієнт, можливо. Яка мені жилка більше всього сподобалась, це ось Карпзум Бульдог. Я купив 0,23, 0,22, 1000 метрів. Вона з флюроефектом, і вдень із всіх цих жилок її видно найкраще. Ви взагалі бачите і контролюєте, ну, любий рух риби. Ліворуч, праворуч вона пішла, її офігенно видно вдень. Взагалі, це просто топ. І коштує вона, ну, дешевше за всіх цих. Навіть і вона продається в такому розмірі 0,22, навіть є у флагмані, і на неї бувають знижки. Так що, ну, для мене ось зараз ось ця жилка мені дуже сподобалась. Ну, це такий самий класний варіант. Мені більше вона заходить, ніж Carp Expert однозначно. Тепер з приводу того, відлякує чи не відлякує. Ну, дивіться. У нас є шоклідер. 6 метрів, 7, хто скільки ставить, 8. Плюс після шоклідера на багатьох водоймах треба ставити лідкор. Це ще там 70, 90, в кого 50. Ну, умовно кажучи, у вас такий відрізок, ну, де ця жилка, її просто немає. Там просто йде нитка або темно-зелена, або чорна, ну і шоклідер зелений. Ну, блін, не забивайте собі голову дурницями. Подивіться на спортсменів. Наші чемпіони світу триразові, вони постійно користуються ось такими там яскравими жилками і виграють ці чемпіонати і України, і чемпіонати світу. Ну, я не знаю, нема ніяких жодних проблем з тим, що жилка такого кольору. Не відлякує вона рибу. Можливо, там на яких-то диких водоймах геть, куди не ступала нога людини, але ж таких водойм уже, я не знаю. Ну, вже риба плюс-мінус звикла, мені здається, до таких жилок. Можливо, десь там є якась обережна, плаває яких-то два замучених коропа, яких ніхто не може впіймати. Але, по суті, ну, нема таких водойм вже, мабуть. Якщо ви на платниках рибачите або на спортивних, ви можете використовувати і не паритися. Якщо ви там початківець, любитель, не заганяйте собі голову. Така жилка дасть вам велику перевагу в тому, що ви будете бачити, де у вас знаходиться риба зараз, як вам треба стати і її виважувати, куди повернути вудлище. Це іноді важливіше при виважуванні, ніж те, що ви там буде у вас жилка темного кольору. І ви будете як сліпа миша, взагалі не володіти ситуацією. Дивіться, якщо ви ловите на дистанції там плюс-мінус 100 метрів, поки відбудеться клювання, передасться вам на сигналізатор, риба вже може отако вздовж берега, ось ви закинули, Вона вже може пройти метрів 20. Тобто вона буде здвигати оснастку, і оця дуга, вона не буде передаватися на сигналізатор. Аж уже там через метрів 15, образно кажучи, 20, вона вже може йти вліво чи вправо. І тільки тоді у вас почне вже там сходити жилка зі шпулі і почне працювати. Ви підсікаєте, і так ви відразу бачите, що у вас вже в сусідньому секторі риба, розумієте? І ви зразу починаєте діяти. А з темними жилками ви вже цього, ну, тобі там орієнтуватися трошки складніше вам, поки ви вже не підтягнете ближче, аж тільки тоді. Звичайно, що вирішувати вам, але б я однозначно не радив би користуватися темними жилками. Навіть якщо ви в завоз там ловите, ну я не знаю, все одно у вас буде, ви не будете бачити як. Ця жилка показує набагато, вам дає більше зразу інформації, де знаходиться риба. Цікава ваша думка, пишіть в коментарях. Все ж таки, ще раз хочеться почути від вас якісь цікаві моменти. Якими жилками ви користуєтесь? Якщо інформація була корисна, ставте вподобаєчку, не забувайте підписуватися. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі на водоймах.